Хто слідкує за нашим каналом, знають, що у нас з дружиною п'ятеро дітей. Один найстарший син вже був на війні. Я також оттуда повернувся. Тобто я і старший син вже були на війні. Мій другий син Іван, він також рвався постійно до воєнкомата на захист держави. Постійно я з ним, в общем, пояснював я йому, що його час ще прийде. Тож, вчора ми <clears throat> мали день Різдва. Ну і вчора моєму Івану, другому моєму сину, виповнилося двадцять п'ять років. А вже сьогодні зранку ми отримали дзвінок від сільської ради зі сповіщень. Мене сповістили особисто, що мого Івана чекають в Т Ц К на восьму годину ранку. Тобто з восьмої години ранку протягом дня. Ну, в общем, тепер я підійшов до сина і повідомив йому, що його час прийшов. Завтра з восьмої ранку повезу його до військкомату. Боляче, але розумію, що мушу відпустити сина. Його час настав, і він мусить піти до лав Збройних сил України і стати на захист держави.
Нам, як батькам, це важко, але життя є життя. Пройде комісію і, наскільки я розумію, то я думаю, перших два місяці він буде в учебці. Ну, а там як куди пошлють, де він буде. Ну, в общем, поки що так. Готуємо сина до армії.